Закипає чайник, за столом гості, невдовзі подадуть чай. Усе як удома. Тільки насправді у бібліотеці, яка сьогодні не лише книгосховище, культурний хаб, а й куточок спокою для тих, хто був змушений покинути рідні домівки. В обласній книгозбірні започаткували чаювання, а разом із ним і психологічну підтримку для вимушено переміщених людей віком 60+.
Ця зустріч у нас відбувається в рамках програми «Єднання заради дії», що імплементується в Україні IREX Ukraine, і вона передбачає допомагати внутрішньо переміщеним особам покращувати свій психологічний стан, знижувати рівень напруги, підтримувати психоемоційний стан, допомагає ВПО інтегруватися в місцеві громади і налаштовує на комунікацію внутрішньо переміщених осіб разом із представниками місцевих громад.
Програма «Єднання заради дії» в Ужгороді почала діяти ще влітку. Тоді на тренінг під назвою «Стійкість під час війни» зібралося найбільше людей саме похилого віку. Це й спонукало представників програми розробити 3 модулі для ВПО 60+, згадує бібліотекарка.
Якщо молодь, вона більш відвідує чимало заходів, які відбуваються у місцевих громадах, то старші люди, вони більш такі домашні, вони ведуть такий більш закритий спосіб життя. Але травматичний досвід війни, він торкається кожного, незалежно від віку. І завдяки саме цьому проекту надається можливість людям пройти ці курси тренінгів з психологічної і психосоціальної допомоги і трошки заспокоїтися, налаштувати свій емоційний стан, відчути рівновагу і адаптуватися до нових умов життя, в яких опинилися люди через повномасштабне вторгнення в Україну.
До психологічної підтримки долучаються й місцеві. Пані Лариса відвідує такі зустрічі, аби більше зрозуміти стан тривожності та нагадати собі про способи його уникнення. Один із них – зайнятість роботою.
Перш за все, що я зайнята, це дуже важливо. А це людина, ну, мабуть, сама себе трошки вивчає. Для мене особисто важливо, щоб я сама себе оцінила, що я сьогодні добре прожила. Щось я от зробила гарне. І це мій такий внесок. Там з дітьми поспілкувалася, щось порадила, щось сама собі таке зробила. Задоволеною бути самі з собою. Тоді буде, мабуть, трошки веселіше. Хоча це не порівняти з тим, якщо втрати і взагалі якісь руйнації, тоді це складно. Але все рівно життя, воно є, воно відбувається, і нам якось треба з цим, ну, миритися, прилаштовуватися, так би я сказала.
А, ось час.
Справжній ігровий азарт, тренування уяви, логічного та асоціативного мислення супроводжують учасників таких зустрічей.
Такі зустрічі дуже цікаві. Вони розвивають увагу. Ну, зараз ми зібрались компанією, така цікава гра, там на логічне мислення, з чайопитієм, з печивом. В общем, така тепла домашня атмосфера.
Долучатися до чаювання й груп із психологічної підтримки можуть усі охочі. Для точнішої інформації варто стежити за анонсами на сторінках у соцмережах обласної бібліотеки. Подібні зустрічі продовжать і в новому році, аби і надалі допомагати людям, в оселі яких особливо чутно постукала війна. Легше пережити травматичний досвід, керувати емоційним станом, налагодити зв'язок із собою та тими, хто поруч.